Коли українцям відключають світло, вони включають ліхтарик. Якщо в них немає ліхтарика, вони зроблять його самі. Всім привіт! Ви на каналі Kubik T V, з вами Жека, і сьогодні я покажу вам, як зробити тернопільську свічку. Ось такий простенький ліхтарик, який робиться дуже просто, а світить дуже довго. Адже це круто зробити щось своїми руками, розібратись, як це працює. І тоді ніякий страшний блекаут не стане на заваді ваших тренувань. Погнали! Я сам в шоці, наскільки це просто. Для цього нам знадобляться звичайні батарейки, ось такі упаковці, так буде простіше робити, світлодіоди, найпростіші, які можна знайти в інтернеті, в магазині або на ринку. Звичайні канцелярські скріпки, канцелярський ніж, ножиці і скотч. І спочатку ми будемо обережно розрізати ось це на дві частинки. Для того, щоб не пошкодити, розрізаємо посередині і обережно. Раз, два, три. Є. Розрізали на дві окремі частини і будемо ставити ось так, щоб з однієї сторони був плюс, а з іншої був мінус. Нічого складного. Далі ми беремо світодіод, причому звертаємо увагу на те, що одна ножка в нас довша, а інша коротша. Та, що довша, це в нас плюс, та, що коротша, це в нас мінус. Будемо розгинати їх і загинати по-різному, для того, щоб не заплутатись. Значить, довшу, так, значить, довшу ми згинаємо, наприклад, ось так, а мінус якось по-іншому, без різниці. Головне, щоб ви не переплутали. Після того, як ви це зробили, не забудьте, де плюс, а де мінус. Далі все просто. Довшу лапку, то там, де плюс, ми ставимо до плюса батарейки. Проштовхуємо через плівку. Можна зробити так, як я, можна трошки по-іншому. І тут ставимо під мінус. Так, є. Готово. Після чого ми беремо звичайну канцелярську скріпку, випрямляємо один кінчик, беремо нашу систему, яка вже більш-менш тримається, і так само заводимо, але з іншої сторони під плівку. Провели один і проводимо під іншу.
Бачимо, що вже наша система працює. Хоп. Це магія. Хоч на відео не так видно, не так яскраво, але якщо виключити світло, то це дуже хороший ліхтарик. Якщо висунути назад, то він тухне. Геніальне просто. А працює це ось так. Тут плюс до мінуса, а тут навпаки. І коли ви вставляєте, ви замикаєте ланцюг, і світодіод починає світитися. Ну а тепер ми можемо всю нашу систему трошки закріпити скотчем, для того, щоб він тримався надійніше. Беремо звичайний скотч і скріплюємо між собою. Є. Ну а тепер давайте провіримо все разом. Бачимо, що тримається вже доволі надійно. Світодіод на місці, плюс до плюса, мінус до мінуса. І нашою скріпкою ми замикаємо ланцюг. Раз. І замкнули. Зараз я проштовхну туди далі. І якщо вам потрібно вимкнути, відводите назад. Якщо вам потрібно вімкнути, зводите. Все геніально просто. Три хвилини п'ятдесят одна секунда. І ліхтарик готовий. Так це ще при тому, що в мене не дуже прямі руки. Як тобі таке, Ілон Маск? Ну що ж, тепер пора затестить. Як для домашньої саморобки, яка була зроблена за чотири хвилини, дуже крутий результат. При тому світить така штука надзвичайно довго, днями і навіть тижнями. Чим далі ви тримаєте ліхтарик, тим більш розсіяне світло і тим приємніше складати. А з вами був Жека і канал Kubik T V. До нових зустрічей!